Всім привіт! Давно я не була в своєму апі-заповіднику. Але треба доглядати і за цим господарством, бо тут давно вже все посохло і позаростало цією спекою. Точніше, спочатку позаростало, а потім і посохло. Насправді, я тут намагаюся виростити ліс, а із цим африканським кліматом кої-як ростуть тільки катальпи, еводії та павловнії. Тож, сподіваюся, скоро буде тінистий парк. Але сьогодні в нас заняття буде цікавіше. В моєму апі-заповіднику, недалеко від нього, поселився барсук і почав розкопувати гнізда ос. Та оси це ще нічого. Він розкопав у мене джмелів, та не простих джмелів, а кам'яних. Чудернацько, що кам'яні джмелі насправді земляні. І ось що сталося. Розкопане житло атакують і оси, і особливо мурахи. Джмелі захищаються як можуть, але проти великої кількості мурах це дуже важко. Гніздо без допомоги приречене. Тому зараз спробуємо їм допомогти. План такий: обережно розкопати гніздову камеру, вивести всіх мурах геть і назад скласти вцілілі кокони. Ну і накрити гніздо. Якщо при цій операції джмелі повернуться до коконів, а не розлетяться, що теж може бути, тоді з'явиться шанс на виживання сім'ї. Ну що, збираємося з думками та починаємо. Ось це живі кокони з личинками кам'яних джмелів. Мурахи винищені.
Хоча глечики із джмелиним медом трохи постраждали. Але нічого, мед джмелі ще наносять. Спочатку цей заберуть просто в себе. І буде у них усе гаразд. Після цього всього головне, щоб до коконів злетілись джмелі, які потікали. Тому чекаємо, поки джмелі трохи заспокоюються, і повертаємо їм назад кокони. Залишилося тільки почекати. І що ми бачимо? Джмелі повертаються та приймають своїх ненароджених дітей. Злітаються до кубла робочі особини. Все, операція пройшла більш вдало, ніж я очікувала. Матка поверх коконів оглядає своє господарство. Ну а це вже сім'я за звичними справами, тож є надія, що все буде гаразд. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.